Тут зібралися люди, які, маючи вади здоров'ям, через вік, через ослабленість свою, можливо, не настільки фізично здорові, але душею, оптимізмом, своїми емоціями і позитивним налаштуванням вони надихають і молодих діток, і середнього віку людей. І ми зберігаємо віру, що все буде добре, що буде українська Україна, буде перемога, і увага, турбота, і добре ставлення до людей завжди буде вирізняти українців з-поміж інших націй.
Ми їм замінюємо ту домівку, в якій вони живуть, стараємось всім допомогти.
Ви приїжджаєте до нас, і ми, як то кажуть, заряджаємося від вашої енергії, ми теж заряджаємося. Дякуємо нашому директору. Ми кажемо, що це наш тато, що він дбає про нас. Дуже дякуємо. І всім працівникам, бо дівчата коло нас ходять, миють кожен ранок і допомагають, і лікарствами наша медсестра, і лікарка, вони приходять, і що кого болить, нам допомагає, нам дуже добре.
Я в одному тапочку приїхала сюди, бо хватали, що було під руками. Нас прийняли тут як рідних, хоча нас лякали, що і вас там будуть і ті ображати, і що. А встрітили нас як рідних тут.